Коротше, ось так непомітно підкрався до нас останній місяць осені листопад. І я думаю, ви навіть цього не помітили, так? М? Ну, через регулярні відключення світла трохи важко орієнтуватися у часі та просто не поїхати дахом. Проте не будемо про погане, а будемо про цікаве. Зараз я представлю вам найкращі серіали та фільми, які ви зможете знайти для себе у цьому місяці. Тож, коли у вас буде чотири години світла, може і навіть більше, рекомендую швиденько скачати собі у кеш проєкти, які вас сьогодні зацікавлять. Ну а також, якщо ви смілива особа, навіть піти у кіно. Подивитися там буде на що. Поїхали! Новий місяць я хочу почати з продовження старенького крінжа від ейч бі о Max «Титани». Колись я з задоволенням подивився перший сезон і навіть вважав чесно, чесно вважав його досить перспективним проєктом по всесвіту ді сі. І навіть я рекомендував цей серіал багатьом людям. Угу. Це була моя велика помилка. Але вже після другого сезону серіал пішов на дно і дарував нереальний заряд крінжу кожної серії. Як по акторській грі, так і по тому, як автори поважають канонічні комікси та всесвіт ді сі. Спойлери, вони їх зовсім не поважають. В новому вже четвертому сезоні, я сподіваюся, останньому герої приїжджають у Метрополіс, місто Супермена, та вперше зіткнуться з Лексом Лютером, Азазелем та знову будуть виправляти помилки своїх старших братів героїв невдах. Серіал буде виходити по серії кожного тижня і завершиться дванадцятим епізодом. Перевершити себе за якістю третього сезону буде важко, проте творці талановиті і впевнений. Я впевнений, що ми побачимо один з найгірших серіалів року. Жінка Галк може спати спокійно. Фанатам терпіння, Джеймс Ганн вже у будівлі, тому колись ейч бі о Max почне знімати цікавий та якісний контент, як, наприклад, Peacemaker. Цього ж дня Netflix, побачивши Титанів, спробує врятувати нашу жагу до життя та подарує нам перший сезон сіткому «Блокбастер». Сюжет розповість про те, як працівник салону з прокату ді ві ді та Blu-ray дисків дізнається, що їх відеосалон є останнім магазином відеопрокату у США. Тіммі – це керівник магазину, та його співробітники борються за те, щоб залишатися на плаву та врятувати людей від стрімінгу та піратських трекерів. Сценаристами проєкту є люди, відповідальні за Бруклін дев'ять дев'ять, тож гумор повинен бути приємним та смішним. Щодо мене, я дуже чекаю цей серіал. Сподіваюся, що у листопаді буде пару годин світла, щоб я міг завантажити цей серіал собі у смартфон. Якщо у вас залізні нерви або кишеньковий андроїдний колайдер, можете піти в кіно та насолодитися фільмом, який буде представляти Україну на цьогорічній премії «Оскар». Події фільму «Клондайк» розгортаються у липні дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. Молоде подружжя готується стати батьками, аж тут починається війна. Попри постійні сварки, чоловік і брат дружини прагнуть одного – евакуювати вагітну жінку. Та вона відмовляється їхати навіть коли село захоплюють озброєне угрупування освободителей. Я все ж таки дочекаюся цифрового релізу і подивлюся цей проєкт вдома.
Why are you here?
Is it my case or your own?
Both. It seems our cases are connected.
Наступного дня Netflix приготував нам продовження молодіжного детективу Енола Холмс про пригоди генія дівчини і її брата Шерлока Голмса. Ну, є такий паробок. Увесь оригінальний каст повернувся до своїх ролей, і навіть Генрі Кевіл не був замінений на одного з братів Хемсвортів. Угу. Отакої. Після прес-показів критики пишуть однотипні позитивні рецензії, в яких нахвалюють картину та стверджують, що цей фільм, від якого ви будете плакати та просити стерти собі пам'ять для отримання цих вражень повторно. Ну, а я скажу, що я не просто так не зумів додивитися першу частину, а тому одразу пропущу і другу. Як на мене, це досить прохідний проєкт, який не повинен віднімати у вас вільний час. Якщо ви великий фанат Марвел, полюбляєте спецефекти та дивакуватий гумор, то наступний серіал не для вас. А ну геть звідси! Угу. Фанати Марвел. Тут у нас високоінтелектуальна робота про манери, етикет та вишуканий світ королевського життя. Коротша історія, як складно бути монархом у Великобританії. Ну, ви знаєте, це звичайна проблема у дві тисячі двадцять другому році по версії Google. П'ятий сезон буде останнім для серіалу, а тому розповість про події недавнього минулого, в якому нам покажуть і Діану, і онуків покійної королеви Елизавети Другої. Серед моїх глядачів є фанати цього серіалу або просто монархи м, з Великобританії? Є, є. Залишайте коментарі або просто емоджі корони, щоб я зрозумів, що мене дивляться королі та королеви. Дякую.
How did it come to this?
Ваканда Forever! Ось так я підійшов до Марвел. Думали, що я просто так поглузував над фанатами Марвел раніше, а? А ось і ні. Наступного дня багатостраждальна четверта фаза Марвел завершиться епічним продовженням Чорної Пантери у стрічці «Чорна Пантера. Ваканда Назавжди». Картина розповість подій, які трапилися після месників завершення, і продемонструє смерть головної зірки франшизи Чедвіка Боузмана. Сіквел, окрім трауру, представить і нову загрозу Ваканду у вигляді антигероя Немора, нової заміни Тоні Старка Айрон Харт та нової Пантери. А ось що правда не зрозуміло, хто з жінок буде грати цю саму Пантеру. Особисто я очікую від фільму епічності, драми та прекрасних декорацій. Я хочу, щоб хоч один фільм четвертої фази завершився якісно. Якщо ж вам цікава ця тема, зверху зараз буде посилання на мій ролик стосовно проблем Марвел сьогодення. Щодо Ваканди Forever, вона йде дві години сорок п'ять хвилин, а тому ймовірність того, що хтось в Україні додивиться цей фільм до кінця, майже нульова. Дякую Росії, дякую Ірану, дякую вам за наше прекрасне дитинство.
I'll tell your story.
Mine's about revenge.
Amazon Prime представить свого хедлайнера листопада вестерн The English. Сюжет картини розповідає історію аристократичної англійки леді Корнелія Лок. Вона і колишній розвідник Пауні мають на меті помститися лиходіям та різноманітним психам, які вештаються на Дикому Заході. Скажу чесно, як на мене, трейлер виглядає цікавим, проте занадто дивним та трошки фейковим. Знаєте, це нагадує, коли людиною робиться образ дивака, хоча він і не є фріком. Ось тут так само, скоріш за все, ми побачимо класичний вестерн, а трейлер – це лише робота маркетологів, які вважають, що нам треба побачити щось у стилі Тарантіно. У Амазона з маркетологами все дуже погано, спитаєте володаря перснів. Ну або просто подивіться мій огляд, посилання зверху. А так, фанатам вестернів та Емілі Блант, яка в цьому серіалі неймовірна, як і завжди, слід приготуватися до одинадцятого листопада, коли серіал виходить на Amazon Prime.
Not quite the woman I expected.
You're everything I'd expect of a man.
У цій цинічній та місцями чорній комедійній драмі відкриваються таємниці, а також розкривається складність сучасного шлюбу та вірності. Напевно, цей серіал буде більш цікавий аудиторії, які вже довгий час знаходяться у шлюбі та мають певні питання один до одного.
Love is impossible.
Цього ж дня Netflix приготував нам душевну, красиву та добру казку для кожного з нас «Мій батько дракон». Анімаційна студія Cartoon Saloon, п'ятикратно номінована на премію «Оскар» за роботи «Пісня моря», дуже красива, або «Вовкоходи». Вона виходила на Apple Plus у тому році. Так ось ці хлопаки та дівчата випускають новий анімаційний проєкт за мотивами дитячої книги письменниці Рут Стайлз Ганнет. Сюжет мультфільму простий, як і факт того, що Росія – це країна-терорист. Нас очікує пригода головного героя хлопця Елмера, який тікає з міста у пошуках дикого острова, та молодого дракона, який чекає на порятунок. Пригоди Елмера знайомлять його з лютими звірами, таємним островом і дружбою на все життя. Просто подивіться на цю картинку. Дуже красиво. Творцям моя повага.
Do I do now, Elmer?
Don't worry, because I'm coming with you. We're gonna do it together.
Думала, одинадцятого листопада вже виходить і так забагато проєктів, а ось і ні. Третій сезон цікавого сіткома та крінжового продукту про геймдев та ай ті з'явиться у колекції Apple ті ві плюс саме одинадцятого листопада. Другий сезон цього цирку на дроті закінчився досить цікавим кліпхенгером, в якому герої пішли зі своєї старої геймдев команди та відкрили нову для створення гри своєї мрії. І, на мою думку, серіал повинно було закінчувати саме на цьому моменті, проте ми живемо не у казці, а в реальному світі і маємо третій сезон містичного квесту. Я буду його дивитися, бо люблю комп'ютерні ігри, та так само буду бити себе по голові за те, що дивлюся цей серіал через його низьку якість гумору та загального рівня в цілому. Ох, яка там акторська гра, ой, як важко це згадувати. Це буде смішно місцями, це буде крінжово набагато більше та частіше, ніж оце місцями. Дякую, Apple.
This is my dream! Yes! We really did it!
Yes!
We just made fifty million dollars!
No.
What?
We're not Gonna take the money.
No, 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 no.
Yes.
If you work for me, we'll be making money hand over fist. Nightclubs, discos.
A disco?
You're a sarcastic little prick, aren't you?
О-хо-хо-хо, у нас тут прибулець сервісу Paramount Plus, хто не знав, серіали якого ми не згадували вже пару підбірок поспіль. Цього разу мене зацікавив новий драматичний серіал Тейлора Шерідана «Талса Кінг» або Тулса Кінг. Сюжет розповідає про капо нью-йоркської мафії Дуайта Манфреді. Боже, хто просто придумує ці назви імен. Окей, його грає Сильвестр Сталлоне.
Do whatever you want.
I need to see your books.
Are you from the government?
I just knocked your guard out, and you think I'm a C P A?
Після двадцяти п'яти років тюрми головний герой вирішує відкрити свій власний магазин у Талсі, штат Оклахома.
Tulsa.
What's Tulsa?
I want you to go there. The horse race, the Springboard Mile. There's nobody doing nothing. You can do whatever you want.
Проте мафія на то й мафія, що двадцять п'ять років ніяк не змінюють людину, і він починає створювати вже нову злочинну імперію у Броварах. Угу. І буде продавати каву, напевно, нелегально. Окей, що ж, Сталлоне вже давно не грав нікого, крім Рокі та Рембо, хоча, може, Рембо та Рокі грають Сталлоне. А тому буде цікаво подивитися на його драматичні таланти у цьому серіалі.
Over the hills and far away, Teletubbies come to play.
Ви реально думаєте, що я тут щось буду говорити? Come on, це телепузики, Тінькі-Вінькі, Діпсі, По, ну... Ой, а ще й ляля. Тож викреслюйте всі плани на чотирнадцяте листопада, беріть засоби підняття настрою та дивіться на головний серіал цієї осені. А може і року. На мою думку, це вже якийсь новий рівень метаіронії від Netflix та кіноіндустрії в цілому.
Say hello, Teletubbies!
Чудо – це розповідь про молоду ірландську дівчину Анну О'Доннелл, католицька родина якої стверджує, що вона нічого не їла з моменту свого одинадцятого дня народження. Угу. Чотири місяці тому.
No one has told me what precisely is wrong with the girl.
Anna O'Donnell doesn't eat.
How long exactly has it been since the last time the girl ate?
Four months.
That's impossible.
Головну роль у стрічці зіграла талановита Флоренс П'ю, а тому ми як мінімум отримуємо чудову акторську гру, а як максимум я дізнаюся, як можна схуднути та не їсти чотири місяці підряд. Тому win-win situation, як то кажуть. Угу. Меню – це досить іронічна чорна комедія-трилер, в якому розповідається історія таємничого ресторану, де в меню ви зможете знайти досить близькі до вас речі. Ну, печінку, легені або людський мозок.
Що може бути ще ближче до вас, окрім ваших внутрішніх органів? Ну і цього каналу, звісно, до речі, можете прямо зараз поставити вподобайку, якщо вам сподобався цей контент, та нажати на дзвіночок, щоб завжди знати, коли виходять нові відео. Ось, наприклад, вчора вийшло відео таке саме про комп'ютерні ігри, тому можете подивитися його. Щодо фільму, трейлер у картини цікавий та особисто мені чомусь нагадує більш темного та сатиричного Кінгсмана, без екшену та стильної операторської роботи, звісно, проте якийсь вайб я відчуваю. Що ж, як на мене, цей фільм та «Ваканда Назавжди» є найцікавішими проєктами цього місяця, які ви зможете подивитися у кіно. І сподіваюся, що меню тут не буде по ку ар-коду, тому що меню по ку ар-коду – це жах.
We now offer you a forty-five second head start. Okay, forty-five seconds starts now.
Під час подорожі Атлантичним океаном пасажири Керборос або Керберос стикаються з найбільшою таємницею свого життя. На своїх екранах ви зараз бачите один з найочікуваніших серіалів року тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Проєкт створений командою, яка подарувала нам глибокі та заплутані пригоди у серіалі «Темрява» або «Dark». Ну а побачити цей, скоріш за все, шедевр ви зможете вже сімнадцятого листопада на День студента України. Чи чекаєте ви на цей серіал і чи вважаєте його найочікуванішим серіалом листопада? Напишіть мені у коментарях. Дякую. Молода дівчина відкриває таємну карту до світу мрій, країни снів. І за допомогою ексцентричного розбійника, якого грає Джейсон Момоа, кого ще він може грати, відправляється у пригоди по найрізноманітнішим світам та мріям. Ціль у дівчини проста – знову побачити свого покійного батька. Трейлер виглядає досить цікаво і може стати приємним сімейним фільмом на один вечір. Цікаво, но крім Момоа тут є режисер, а саме Френсіс Лоуренс. Цей чолов'яга подарував нам «Я легенда» з Уиллом Смітом, Константин з Кіану Рівзом та сагу «Голодні ігри» з Дженніфер Лоуренс. Тож теоретично нас очікує цікава пригода з міцною режисурою. Для себе я дам шанс цьому фільму, тому що я люблю нормальне сімейне кіно, особливо коли воно знято якісно.
Welcome to my world, kid.
Slumberland, the world of dreams.
А ось це реально цікавий проєкт, який, щоправда, запізнився десь на років шість-сім. Продовження оригінальної картини розповідатиме про життя принцеси, яка тепер живе у реальному світі. Проте по трейлеру зрозуміло, що вона має певні проблеми з акліматизацією та психічними проблемами з цього самого приводу.
In Andalasia, the hardest part of life is finding your happily ever after. This world's very different.
If this world is not to your liking, then you must change it.
I wish.
Саме через ці проблеми у сиквелі персонаж Емі Адамс еволюціонує з головної героїні у страшного та підступного лиходія. Плани у неї теж наполеоновські, спроба об'єднати наш світ та світ мультяшних казок. Ну а що ви хотіли? Так, це спойлери, проте все це нам показують офіційні трейлери, тож питання тут не до мене. Я з радістю подивлюся на нові пригоди Емі Адамс, бо є великим шанувальником оригінального продукту.
That's wicked.
Wicked good.
Цього ж дня на Apple Plus виходить нова адаптація та стрічка за мотивами класичного роману «Різдвяна історія». Щоправда, цього разу нас очікує досить цікавий варіант цієї історії. Головний герой знає цей самий класичний роман та бачив багато фільмів та серіалів його екранізації. А тому, коли до нього приходить дух Різдва, він просто починає глузувати з нього і ніяк не розуміти, що йому хочуть донести привиди минулого, сьогодення та майбутнього.
Like a Christmas Carol?
Yes, yes, if you would just let me get this out. Sit.
So out of all the people on the planet, murderers, people who do gender reveal parties, I'm the guy you're gonna haunt.
You know what? Forget it.
Головну роль, до речі, грає Райан Рейнольдс, який грає кожного разу Райана Рейнольдса, а дух відіграє Уілла Фаррелла, який... Ну, він останні роки теж грає одну і ту саму роль тупенького Уілла Феррела. Проте, не дивлячись на цей фільм, трейлер у картині цікавий, і цей фільм точно заслуговує бути у списку кандидатів того, що треба подивитися у сезоні новорічних свят. Може, хоч пару днів ми зможемо відірватися від усього, що впало на плечі нашої країни у дві тисячі двадцять другому році, та насолодитися тією атмосферою, що буде десь за кордоном.
Your ghost of Christmas present.
La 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 la, I'm not watching your dramatic reenactment.
Hey, I'm haunting you. You can't just run away from me.
Вау! Так у нас тут ідеальний момент, щоб нагадати, що ви можете задонатити на наше зе ес у. Наше зе ес у може зробити так, що наступного року ми будемо відпочивати та святкувати нормальне Різдво. Угу, без війн, угу, без ракет. Угу. Навіть одна гривня кожного дня буде суттєвою допомогою нашим хлопцям та дівчатам. І не сумуйте, все буде добре, а наша армія нам в цьому допоможе. Слава зе ес у, слава Україні! Якщо ви шанувальник таємного фентезі, готичності та пригод сімейки Адамс, Netflix подарує нам новий серіал Wednesday. Окремий продукт про відому, а може й ні, дочку з раніше зазначеної сімейки Адамс. Сюжет серіалу стане спін-оффом та розповідатиме про пригоди дівчини у школі для дивних дітей, в яку її відправляють вчитися батьки. Сподіваюся, там не буде Єви Грін. Трейлер виглядає темно, стильно та з духом Тіма Бертона. Серіал не в моєму жанрі та не в моєму смаку, тож, скоріш за все, я його пропущу. Чому ж він у підбірці тоді? М? Тому що я бачу, що Netflix вважає своїм хедлайнером у листопаді саме цей проєкт. Давайте попробуємо дати їм хоч шанс. М? Я не дам, а ви можете. М? Будьте краще за мене, як говорив Кратос.
Три тисячі років бажань вийшов ще влітку. І знаєте що? Пішов він! Він вийшов навіть у російський прокат, офіційно. Угу. І ви спитаєте, чого я буду його піарити, а я не буду. Я навмисно вставив його сюди, щоб ви знали, що для тупих братів цей фільм вийшов влітку. А для нашої країни прокат дозволили лише у кінці листопада, коли його вже можна легко подивитися в інтернеті. Дякую, не потрібно, нюхайте рублі.
Don't say that!
Right now on Earth, it's almost Christmas time.
We don't have time for trivialities like Christmas.
But Peter's so sad about Gamora being gone.
Якщо ви десь шукали крінж, то режисер франшизи Вартові Галактики та керівник напряму фільмів ді сі Джеймс Ганн подарує вам його за місяць до Різдва. У новому спешалі від Marvel буде показана історія пригод Дракса та Мантіс, які летять на землю для пошуку подарунку для Старлорду. Подарунком стане відомий актор Кевін Бейкон, якого зіграв, угу, несподіванка, Кевін Бейкон.
We're looking for the legendary Kevin Bacon.
We're looking for the legendary Kevin Bacon.
I just said that, Drax.
But your voice is small and mousy. I think maybe he didn't hear you.
Саме його герої Марвел хочуть забрати з землі для сюрпризу своєму другові. Я нічого не очікував від проєкту, бо трейлер мені дуже не сподобався, проте через відмінну якість Вервульфа я буду стежити за цим спеціальним епізодом. Якщо критика в нього буде хороша, з радістю подивлюся під Різдво та Новий рік, і після цього, можливо, навіть замовлю Кевіна Бейкона на Амазоні собі прямо під різдвяну ялинку. Продовження класичного фільму у вигляді серіалу вийде під кінець листопада, а саме в останній день осені. Виглядає трейлер як фільм підліткового фентезі з двохтисячних років. Фанати Ерагона, Нарнії або Персі Джексона будуть задоволені? Напевно.
World needs you again. It needs your magic.
Follow me.
Що ж, дякую вам за увагу, дякую всім патронам та спонсорам, які з'являються зараз на екрані. Та особа подяка Танкер ікс вай зі, Ярославу Левченко, Дмитру Володимировичу та його жінці Дар'ї. Який проєкт для вас найцікавіший? Залишайте коментар і не забувайте про лайки та підписки. З вами був Танос, листопадайте!